Вітаю гості та підписників каналу. Сьогодні пропоную вам до перегляду подивитися таро прогноз на наступний тиждень. Це у нас з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Три варіанти, три колоди. Дивимося, як завжди, загальну характеристику, це такий ваш настрій, да, на тиждень. Особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Оприділяйтесь, вибирайте перший, другий, третій або по колоді, по сорочці, що, куди вас потягнуло, да? Так. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту. Так, заберу з першого варіанту. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Так, що чекає перший варіант з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Дивимося, загальна характеристика, ваш настрій на наступний тиждень. Зразу з козирей, да? Карта зірки. Ага, дивіться, що тут карти говорять. Ви щось будете тут захищати. Можливо, право на відпустку, на відпочинок, на те, щоб там на вас не навішали якихось лишніх зобов'язань. От право на те, щоб відчути якусь легкість, радість, трійка кубків. Можливо, якісь розмови будуть вестися на роботі, наприклад, про корпоратив, і будуть сумніви. Будете казати, да, давайте там все, і відстоюєте це. Якщо це особисте життя, зараз подивимося, де програється, то ви тут зробите все, щоб гарно провести час з своєю коханою людиною. Да? Ну, настрій такий, я захищаю своє право на те, щоб щось відсвяткувати, чомусь порадуватись, відпочити і так далі. Так, дивимося. Особисте життя. Башня. Про що тут воно? Знаєте, що тут карти говорять? Тут ви ніби захочете прояснити якісь моменти для себе. От ніби ваш партнер вважає, що типу все ок, да? А ви вважаєте, що ні-ні-ні, так не піде, мені треба більше, я хочу по-іншому, давай щось робити. От якраз теж може програватися якесь відстоювання. Наприклад, ви хочете десь піти, погуляти, десь поїхати, хоч там на день, на два, да, чи на довше, кого як виходить.
А ваш партнер не хоче. От хоче полежать, посидіть, а ви будете вибарювати. Ну, по тройці кубків я скажу, що ви доб'єтеся свого. Тут ви щось відстоюєте в особистому житті. Якщо ви не в парі по цим картам, ну, я не бачу, що тут ви пару свою знайдете. Тут швидше якісь знаки уваги, спілкування, але якось не то. Можливо, навіть кудись вас запросять, але це запрошення вам не буде нецікаве. Так, давайте дивитися. Кар'єра, робота, навчання. Кар'єра, робота, навчання. Угу. Тут влада у вас, тут успіх, тут, знаєте, амбіції високі, я хочу більшого. Ну, карти вас тут прям, знаєте, по вашому настрою ведуть. Я хочу більше, я хочу по-інакшому. Тут карта зірка, тут диявол, да? Я, буде так, як я хочу, так, як я сказав чи сказала. Збільшення якоїсь вашої ваги в кар'єрі, в роботі, в навчанні. І неважливо, ви на себе працюєте чи в наймі. Якщо ви в пошуках роботи, звичайно, ви тут можете прям наважитися піти на якісь співбесіди чи посилати резюме, несподівано для вас якісь такі інстанції, які б раніше не ризикнули, і це добре. Тут віра в себе, і диявол тут прям показує, що ну, прям високо підете. Диявол і десятка е, колесо фортуни, десятий аркан. Вперед, щось нове, щось інше, збільшення. Хто переходить з роботи на роботу, правильно робите, тут прям, знаєте, вас чекає успіх і відчуття якоїсь такої значущості своєї влади на роботі, що ви от маєте там вагу. А як це відобразиться на ваших фінансах на цьому тижні? Так. Ой, карти говорять, що у вас тут можуть, по-перше, да, одразу виникнути якісь платежі, про які, наприклад, ви забули. От там треба платити за якісь розсрочки, кредити, не знаю, комуналки, ну, ви просто забули, що вже початок місяця, такі ай-яй-яй. Да, те, що на що закрили очі, за те, що пропустили, ну, нагадається вам несподівано. Ну і тут показано по картам, трошки можуть бути трати по місяцю от на емоціях. Десятка жезлів накупляти, да? От, всякої єрунди додому тащить. Не факт, що сподобається, да? Не факт, що будете користуватися. Ні, не будете.
Будете розстроєні, ай, на що я потратила, що ж це я наробила чи не робив, не треба було. От по фінансам, знаєте, як у вас буде таке бачення перспективи кар'єри роботи, що от там у мене зарплата прийшла, чи якесь підвищення мені світить, чи щось в такому дусі, і, значить, можна гульнути, типу того, да? Ось так. Можете тут трошечки потратити лишнього, да? Необдумані покупки. А так, загалом тиждень шикарний, ви будете себе демонструвати, відстоювати, у вас все буде виходити. Тільки зверніть увагу на трати ваші. Ось такий тиждень. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження. А я буду переходити до другого варіанту. Давайте другий варіант, настраюйтесь на себе. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад максимально з вами резонував. Так, дивимося. Настрій, загальна характеристика для вас. Ух ти. Якась ваша легковажність тут по картам показано. Необережність. Ви ніби дуже хочете довіряти, але тут на ваше щось будуть претендувати, щось як забирати ваше хочуть. Угу. Дивіться акуратно цей тиждень, щоб зберегти своє. Не сильно довіряйте. Тут можуть бути обманщики, люди-обманщики біля вас знаходитися. І паж кубків показує, що от ви так легковажно ставитесь, ви довіряєте, ви чиста душа, чиста натура, а вас можуть обманути. Зараз подивимося, як це може де програтися у вас. Особисте життя. Особисте життя. Ух ти. Тут може бути, хто там мовчанку грав. Будете миритися, домовлятися, говорити, проясняти для себе. Хто був на відстані, можете зустрітися. Сонце зустріч, да, після паузи і відстані. Ну, тут точно ви проясните для себе якісь важливі запитання. Взагалі тут і примирення, карта Сонця. Ця карта показує, що все в коханні буде добре. Прояснення, хто в самотність, то ви можете зустріти, звичайно, по цим картам вихід із, із паузи, із тишини, да? Можете зустріти людину, яка вам буде важлива, яка вам буде подобатися. Взагалі, пролєте світло, і це, знаєте, буде дуже добре. Тут, тут ви точно не будете наївні, да? В коханні це не, не програється ситуація, яку я тут озвучувала. В коханні все добре, в особистому житті все шикарно. Навпаки, іде зрушення, навпаки, іде покращення. Так, кар'єра, робота. Що вам тут карти покажуть? Кар'єра, робота, навчання. Карти вискакують. Четвірка кубків.
Лицар Пентаклів і імператор. Тут, знаєте, вам якісь пропозиції будуть звучати, причому настойчиво. Ви по четвірці кубків як не хочете. Тут може бути, що вам хтось, наприклад, пропонує е, якісь обов'язки додаткові на себе взяти, ви не хочете. Якщо ви не працюєте, вам можуть пропонувати якусь роботу, але ви можете не хотіти, бо графік може не влаштовувати по імператору, або керівник такий серйозний, такий требовательний, аж занадто жорсткий. Тут ще є такий нюанс, що от ніби треба працювати, а мені не дуже хочеться. От ваш такий, такий ігривий настрій, а вас ніби трошки заставляють. Якраз може програватися через те, що ви увагу свою звернете на особисте життя. Тому от можна разом, да, сказати про ці карти. Ви, от вам захочеться ем, особисте життя наладити, провести час е, зі своїм партнером. Е, а тут за цей період часу на ваше місце вже хтось може на роботі претендувати через те, що ви від нього відвертаєтеся. Можливо, вам пропонують, наприклад, там підвищення, ви сказали, недільку подумаю, а за цей час знайшли когось іншого. Чи вам пропонують роботу, а ви так мнетесь і беруть когось іншого. Ну тут от таке підсижування йде. Поки там ви, наприклад, не знаю, взяли е, якусь відпустку, чи, не дай Боже, лікарняний, да, відволіклися на особисте життя, вже ваш проект пішов комусь іншому. Ну, от так може ще програватися. Кожного по-різному. Ну тут четвірок багато у вас. Як можете втратити стабільність, бо потім ця сімка іде. Тому зверніть увагу, у вас четвірки всюди поки що, да? Зверніть увагу, не будьте в застої. Засидитесь, про, якийсь шанс втратите. Сімка мечів може теж про шанс говорити. Із-за того, що у вас апатія, вам лінь, вам щось не хочеться робити, можуть від вас там, не знаю, уйти клієнти і підсидіти вас можуть. Давайте подивимося, як на фінансах це програється. Тому так, дивіться уважні. Да? Королева кубків, зірка, о, імператриця. Перспектива хороша взагалі, гроші на цьому тижні у вас будуть. Можливо, знаєте, як отримали, може так програватися, отримали зарплату, отримали там якусь, робили куплю-продажу, якусь суму, і ви тут подрозслабились. І те, що ви розслабились, може привести до того, що ви підете в паузу, і через яку ви наступний раз отримаєте винагороду за свою роботу через якийсь довший період часу. Да? От ви розслабилися, а там тепер можна так не напрягатися, так працювати не, не обов'язково, ну все. І гроші потім прийдуть не через тиждень, не через два, наприклад, як зазвичай, а там через місяць, розумієте, да? Ну тут, коротше, ще може, знаєте, як будете, що ви будете тратити гроші на красу. Королева кубків, імператриця показують красу, можливо, якісь, ем, там, не знаю, будете купувати собі гардероб, міняти, всякі такі перукарі, косметологи, да, от такі от штуки можуть бути жіночі. Якщо ви чоловік, ви можете е, щось тут своїй дівчині, мамі дарувати. Ну, такий тиждень. Він хороший, я вам так скажу, він хороший. Старші аркани тут хороші. Но він чуть-чуть дає вам якоїсь такої самовпевненості і е, бажання зупинитися і, і відпочити, що потім може привести вас, що, знаєте, як ви зараз зупинитесь, потім треба буде доганяти. Ну, я вже думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Пишіть в коментарях, наскільки вам це зрозуміло, і, можливо, ви знаєте, про яку ситуацію говорю, мені дуже цікаво. Так, а я переходжу до третього варіанта. Дивимося, що вас чекає з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад максимально з вами резонував. Ну, так, дивимося. Загальна характеристика. Загальна характеристика, ваш настрій. Перемога, суд. <laughs> Ну, хтось, дивіться по картам, да, можете пропозицію тут реально отримати, руки та серця від мужчини, бо признання в коханні. Ну, настрій такий, я хочу бути переможцем, я хочу мати увагу, я хочу чогось добитися, можливо, звернути увагу якогось мужчини на себе, чи от якщо ви мужчина, ви можете теж бути яскравим цього тижня, показувати себе. Ну, суд показує завжди, що настав період змін. Гукають, да, вищі сили вас гукають помінятися, вони вас призивають. І суд може показувати, що ця трансформація почалась уже, і те, що я говорю, вже відбувається в вашому житті, а може, суд завжди так, я мушу це казати, да, він може програватися пізніше, не на цьому тижні, через тижнів два. Він плюс-мінус два тижні туди і сюди. Ну, це, знаєте, як Звучить труба, да? Дують в трубу, звук такий протяжний, хтось почує його зразу, да? І коли вже зупиняється музикант, звук ще може йти. Да? От через це от суд він такий. Він починається раніше, ніж цей період ми дивимося, да? І закінчується пізніше. Протяжний такий звук, і тому тут зміни, які прям міняють життя, і вони йдуть довго. Ну, давайте дивитися, де буде програватися у вас. Ну, тут шістка жезлів перемога однозначно за вами мені показано. Нарешті якась в чомусь перемога. Особисте життя для вас, особисте життя. Так, вісімка мечів. Ви знаєте, тут якісь накручування були, можливо, ревність. Ох, а я можу втратити, але мені показано, що тут лицар кубків іде до вас. Так що все буде добре, ви нікого тут не втрачаєте. А хто тут самотні були, ви можете познайомитися з людиною. Ну, лицар кубків, він пропозицію, кубок свій несе. Несе свій кубок. Ну, давайте уточнимо, що він хоче. Що він від вас хоче, лицар кубків? Десятка мечів. Ви знаєте, тут завершується якийсь етап. Давай, давайте позабудемо, давай почнемо спочатку, давай будемо працювати над нашими стосунками. Ось про що. Тут закінчення якогось страху за стосунки, переживань, накручувань. Можливо, відстань була, і ви накручували себе, переживали, а тепер от зустрінетесь і стане легше. Познайомитись, хто не знайомий з хорошим мужчиною. Якщо ви мужчина, то для вас це теж програється, ви познайомитесь, ви будете так ем, з трепетом, да, таким ставитися, з ніжністю. Ну, от так, тут непогано все, тут неоправдані якісь переживання, переживання, такі накручування. Так, кар'єра, робота, навчання для третього варіанту. Що у нас покажуть? Диявол. Як ніби другий, <laughs> другий варіант перекочував. Чи перший, в першому було. Ух ти. Тут карти складні. Тут карти складні, тут навіть може програтися в когось до того, що ви звільнитесь. Якщо, тільки добре, якщо ви хотіли звільнитися, да? що, що вас звільнять може. І карта диявола тут іде, і після цього ви плачете, да? Тиск на вас, неприємно, неприємно знаходитись, тут не про владу, да? Диявол може владу показати, але тут точно ні. Тут владу над вами хіба що. І ви йдете своїм шляхом, ви уходите. Тут може бути, що ви в найкращому варіанті, що ви захотіли поміняти щось в своїй професії, да? Карта суда. Вийшли З роботи вам сумно, є що згадати хороше, да? Але вам ви відчуваєте, що пора рухатися далі. Ну, а в гіршому варіанті це те, що суд, тут карта, да, говорить про те, що вас можуть звільнити, но тут шістерка жезлів перед цим, і суд також в компанії говорить, якщо навіть вас на цьому тижні скажуть, що звільняють, ви будьте впевнені в тому, що це на краще. От просто будьте впевнені, що ваш шлях буде набагато краще, ніж був. Ну, тут якесь явне розчарування. Як ставки великі, да, а результата нема. Ну, я кажу, знову ж таки, може програтися тим, що ну, от не здійсниться те, що ви хотіли, або звільнення іде. Навіть так може бути. Так, хочу ще уточнити. Дивіться, які карти складні. Конфлікт. Ну, тут хтось як виживає прямо з роботи, трійка мечів, боляче, неприємно, карта місяця, ніби хтось скине ще маски. Да? От ви не можете, наприклад, зрозуміти, чому на роботі все так, що це тут. До речі, ще може програватися по цим картам. Це вже ваше право вірити в це чи ні. Ну, тут такі сочетання, да, що вас тут можуть прям колдувати на роботі на вас, щоб у вас не виходило, да? Перекривати вам дороги, і ви можете зрозуміти, хто це, да? Ви знімете ці, цю пов'язку по карті місяця. Ну тут у вас, чесно вам скажу, троєчки на роботі. І це вже може, я ж кажу, тривати деякий час, тому що суд тут є. Деякий час вже може тривати така обстановка, і фініта ля комедія, да, може настати фінал цієї ситуації на цьому тижні або от тиждень-два ще. Ось так. Якщо ви самі на себе працюєте, то може конкуренти щось тут якось підсиджують вас, колдують, <laughs> не знаю, або, або переманюють, да, спеціально там демпінг цін влаштовують і так далі. Ну, якісь нечесні, грязні ігри на роботі. Фінанси. Як на цьому тижні у вас програється по фінансам? Трієчки. Імператор, туз мечів і фул. Ну, теж, да, можна так прочитати. Расчет і будь свободен, да?
Тут ясність буде, контроль того, що, щоб не бездумно тратити гроші. І знову ж таки, тому що треба їх тут розподіляти. Я вам тут точно можу сказати, що ви підете в щось нове. Дивіться, як карти тут. Ем, відлюдник. Він іде тільки своїм шляхом, особистим шляхом. Ем, шут починає спочатку, блазень, да? Починає свій шлях. Починає його спочатку. Він тільки мій цей шлях, веде мене однозначно до перемоги. Но починається він з якихось неприємних ситуацій. Ну, ви тут від них звільнитесь. І далі буде тільки краще. От вам залишилося ще трошки. От чесно вам скажу. По фінансам тут показано, що ви будете контролювати, ви будете рахувати для того, щоб розтягнути гроші, бо у вас тут є деяка така нестабільність. Майте силу в собі, да, я хотіла подивитися, чим для вас це все в результаті обернеться. Майте силу, тут якраз про роботу, вісімка пентаклів. Робота буде. У вас якось страшать, ви себе тут накручуєте. Ну, у вас з'являться сили, ви будете в результаті, бачите, переможцем. Ви переможете цього лева, ви будете ним керувати. Своїми страхами, своїм часом, своїм тілом, да, і так далі. Ну тут точно це все призведе до, в результаті, не, не зараз, в результаті. Зараз може здаватися, що все рушиться, але в результаті приведе до покращення. Тому тут трічки не переживайте. Все одно буде все добре. У вас новий шлях, можливо, він починається не зовсім з вашої волі, можливо, несподівано, але веде вас в прекрасне, шикарне в результаті майбутнє. Я в це вірю і бажаю, щоб так і було, щоб так і програлося. Пишіть свої враження, будь ласка, в коментарях. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!